Привіт! 18 травня ми провели прямий ефір на YouTube-каналі «Свої». Тоді Руслан Ригованов, старший сержант Збройних сил України, представник Сил спеціальних операцій, поділився такою думкою і сказав, що люди втомились від війни. Нам стало цікаво, чи дійсно це так. Спочатку ми запустили опитування у розділі «Спільнота» і запитали наших підписників, чи втомились ви від війни. У ньому взяло участь 528 людей. 77% віддало свій голос за «ні, не втомились» і 23% проголосували за «так, втомились». Аби розібратись, чи дійсно втомились українці від війни, ми звернулись до аналітика Фонду «Демократичні ініціативи» Сергія Шаповалова. Зараз розберемось. Доброго дня, пане Сергію. Я пропоную нашу розмову почати, можливо, трохи здалеку і почати, власне, з того, яким чином війна торкнулась українців згідно ваших досліджень.
Доброго дня. Війна так чи інакше вплинула на життя, напевно, всіх українців. Коли ми проводили опитування у грудні 2022 року і запитували наших громадян про те, як саме війна торкнулася особисто їх життя та їх родини, то станом на грудень 52%, це була найпоширеніша відповідь, сказали, що вони потерпають від відключення електроенергії, води, опалення. І ми пам'ятаємо, що це був той час, коли росіяни ще дійсно вірили, що вони своїми ракетними обстрілами зможуть зруйнувати енергосистему України, тут занурити нас у пітьму, як вони про це мріяли, і примусити таким чином до капітуляції. Також 24% українців сказали, що їхній родич був або мобілізований до ЗСУ, або інших підрозділів Сил оборони. 20% сказали, що їхні родичі допомагають, волонтерять також на користь Сил оборони. І так далі. От 17% говорять про те, що вони були вимушені розлучитися з рідними. І це ще навіть занижені цифри, тому що я думаю, що до якихось речей люди просто настільки звикають, що навіть, вже навіть і не говорять про них, як про щось особливе.
Розкажіть, будь ласка, які події нас травмували або вразили найбільше в минулому році, і по сьогоднішній день, якщо є інформація.
Ми проводили спеціальне дослідження про те, яким чином на тлі війни формується і трансформується колективна пам'ять українців, тому що це великою мірою повпливає на ідентичність українців у майбутньому, як українці розумітимуть себе як спільноту, як націю та наш досвід боротьби за свою самостійність та і незалежність. Це ми робили опитування в 2023 році, в березні місяці, воно доволі свіже. Ми запитали про те, які з перерахованих подій цього вже більше ніж року війни особисто найбільше вразили українців. І що цікаво, що тут не було якоїсь, знаєте, однієї чи двох подій, про яку згадала от абсолютна більшість респондентів, а інші події згадувалися сильно менше. Найчастіше згадуваних – це бої під Києвом, 36% сказали, що це їх найбільше вразило. 32% сказали, що їх вразила швидка окупація Півдня. 28% сказали про бої за Маріуполь, 27% згадали про потоплення крейсеру «Москва» як таку символічну подію. Протести в Херсоні проти окупантів, постачання Україні зброї, оборона Азовсталі, оборона Бахмута, бої за Харків, тощо, тощо, тощо. Тобто багато сторінок цієї війни, про які люди от пам'ятають як такі емоційно навантажені події. І що важливо, тут от ці події, які я називав як приклади, вони, якісь із них от викликають почуття гордості, перемоги, от потоплення крейсеру «Москва». Це дійсно була дуже така неординарна подія. І Росія, знаєте, яка будує свій імідж як імперії, у якої є такий потужний флот, яка намагалася протягом років дискредитувати українську державу і українську армію як слабкі, у яких флоту немає, і тут Росія втрачає крейсер. Це був такий момент емоційного підйому, дійсно. Або наступальна операція Збройних сил України на Харківщині, звільнення Херсону – це були події емоційного підйому. Але є й багато подій серед згаданих, які мають ну, або трагічний контекст, як от ракетні обстріли, так, тут взагалі важко <laughs> віднайти щось в цьому позитивне. Або події, які мають таке змішане емоційне забарвлення, тому що, от, наприклад, бої за Маріуполь, оборона Азовсталі, з одного боку, це героїчні сторінки цієї війни, тому що тут масовий проявлявся героїзм українських військових, українських цивільних, але з іншого боку, ці події сповнені також і негативними емоціями, невибірковими абсолютно обстрілами міста і, напевно, одним із таких дуже символічних, негативно, так, емоційно навантажених фактів було от знищення драмтеатру в Маріуполі, де загинуло багато цивільних людей. Бої під Києвом, як найчастіше згадувана подія, тут теж, знаєте, ще чому, як на мою думку, могла ця подія стати такою найбільше згадуваною із багатьох дуже подій війни. По-перше, звісно, це був перший період війни, період такої найбільшої невизначеності.
А по-друге, це були, напевно, хронологічно перші такі великі емоційні качелі. Тому що, з одного боку, почалася війна, у людей шок, треба швидко приймати нову реальність, щось із цим робити, впевненості ні в чому немає і так далі. Та? Тобто це велике переживання за своє життя, за свою країну взагалі. Чи будемо ми, чи буде наша країна. Через місяць, коли окупантів було вигнано з півночі України загалом, це була перша значуща перемога України у цій війні, і це хвиля вже позитивних емоцій, що країна вистояла, Київ вистоїть, Україна продовжує боротися.
Тобто гойдалка така постійно відбувається, так?
І вже через декілька днів. І потім же ж відкриваються військові злочини у звільнених містах, в Бучі, зокрема, так? Але й в багатьох інших. І це ще одна хвиля шоку, на цей раз уже негативного. І це були хронологічно перші такі найсильніші, напевно, емоційні гойдалки, через що люди запам'ятовують такі події.
У червні 2022-го Демініціатива опублікувала інфографіку, яка базується на опитуванні тисячі респондентів. У ній написано, що 59% опитаних бачать своє майбутнє з надією, а 51% опитаних з тривогою. 21% опитаних відчувають страх і ще 21% розгубленість. Ці цифри змінилися якось з минулого року? Є щось свіжіше, якась нова інформація?
Питання, які стосуються психоемоційного стану українців, також ми ставили у опитуванні, яке я цитував щойно, проведеному в березні 2023 року. Ми зараз готуємо презентацію цих даних, вони ще не опубліковані, тому поділюся з вами таким певним ексклюзивом, <laughs> якщо так можна сказати. Нам цікаво було дослідити, от знову ж таки, так, пам'ять людей про події війни формується великою мірою пам'яттю про емоції, які люди відчували у певний період свого життя. І ми запитали, які відчуття найчастіше люди переживали у перші дні війни. І пригадуючи свій психоемоційний стан, тоді люди сказали, виділили такі емоції. Тут найчастіше згадувалося, що 40% це був страх, 36% гнів, 32% біль, 30% шок, 29% ненависть, безвихідь і так далі. Сум. Тобто тут позитивних емоцій, взагалі не було. Коли ми ставили питання про те, які емоції люди відчувають зараз, думаючи про своє майбутнє і про майбутнє країни, то тут переживають все-таки При тому, що зберігається певна тривога і певна невизначеність щодо майбутнього, але люди все-таки вже мають більше позитивні очікування, так? Такого рівня невизначеності, як був в перші дні війни, вже немає. І про почуття, які виникають у громадян, коли вони думають про своє майбутнє, 58% сказали, що вони відчувають надію, 38% сказали, що відчувають оптимізм, а 29% сказали про тривогу. Так? Але отут мене, що цікаво було для мене особисто, 21% відчувають упевненість. Тобто навіть упевненість в тому, та, що буде позитивний розвиток подій. Не просто надія, я сподіваюся, хочу вірити, що буде щось позитивне з моїм життям, але саме от люди вже бачать якісь ознаки стабільності. Так? Ну і про майбутнє країни те саме: 64% надія, 44% оптимізм, але так, от 21% є ще тих, хто кажуть, що відчувають тривогу. Але от тих, хто відчуває впевненість, до речі, 32%, їх навіть більше, ніж тих, хто сказав про тривогу.
Цифри виросли в порівнянні з минулим роком.
Так, тобто, бачите, все-таки зростає очікування якихось позитивного розвитку подій в країні. Очевидно, тут не треба абсолютизувати ці цифри і казати, що от у нас по країні тут суцільний позитивчик і немає взагалі ніяких приводів для суму, горя і так далі. Війна торкнулася, ми про цього починали розмову, війна торкнулася багатьох людей, багато в кого родичі, друзі, знайомі беруть участь в війні, зараз воюють, люди хвилюються за своїх рідних, друзів щодня, здобувають поранення, люди гинуть, тощо, тощо. Тобто це індивідуальні історії, це дуже трагічні речі. Але коли люди думають про майбутнє, так, вони бачать, що країна бореться, нація бореться і сподіваються на краще. І, ви знаєте, ще один такий ефект, який став наслідком війни, це відхід від такого суспільно-політичного негативізму, я би сказав. Це от негативізм, це такі установки, що в країні все погано. І в економіці у нас все погано, і політики у нас всі погані, і майбутнього в Україні немає, треба звідси виїжджати і так далі, і так далі. Так? От назву пару таких цифр. Питання, яке ставиться багато уже років поспіль, якщо говорити в цілому, як ви вважаєте, події в Україні розвиваються у правильному чи неправильному напрямку?
То якщо у грудні 2021 року, незадовго до того, як почалася повномасштабна війна, у правильному напрямі вважали, що країна рухається, значить 20%, і 66% вважали, що в неправильному напрямі. Так? Тобто переважала взагалі лише більшості людей в країні не подобалося те, що відбувається. Тут не про якусь конкретну сферу говориться, але про те, що країна розвивається, от якось не туди йде вся країна. І якщо порівняти це станом на зараз, це я зараз цитую дані опитування Центру Разумкова, ситуація змінилася на 180 градусів. Зараз 61% сказали, що країна рухається в правильному напрямі, і тільки 21% кажуть, що в неправильному напрямі. Потім ще такий цікавий момент. Питання, як ви вважаєте, чи здатна Україна подолати існуючі проблеми та труднощі? В грудні 2021 року, коли ще у нас діюча економіка в кращому набагато стані, ніж зараз, так? Війни ще немає. Але тоді була така ситуація, що от 18% казали, що країна здатна подолати ці труднощі протягом найближчих кількох років. 18% вірили, що країна подолає труднощі в короткостроковій перспективі. 54% кажуть, що в принципі так, здатна, але вже у якійсь більш віддаленій перспективі, там навіть не протягом найближчих кількох років. І от було ще там 18%, які взагалі кажуть, що все, країна не здатна. Значить, у нинішніх опитуваннях, проведених у лютому-березні 2023 року, це знову ж таки дані Центру Разумкова, майже половина повірили в те, що Україна здатна подолати проблеми протягом найближчих кількох років. Та? А раніше було таких тільки 18. Хоча зараз ситуація об'єктивно гірша і з демографією, і з економікою, і так далі, і так далі. Тобто це говорить про те, що ось такі негативні оцінки взагалі будь-чого, що відбувається в країні, відходять, і українці на тлі війни і на тлі загрози втратити свою державу взагалі, значно більше свою державу і свою можливість жити вільно у своїй державі почали цінувати.
От зважаючи на все, що сказали, на всі цифри, які проговорені, чи можемо ми якийсь висновок тут підвести, да, морально втомились українці від війни, ну або люди, які брали участь у ваших опитуваннях, чи ні?
Треба операціоналізовувати поняття. Втома від війни в чому конкретно має виявлятися, так? Психоемоційна втома? Ну, напевно. Але чи впливає це, наприклад, на те, що людина підтримує Збройні сили доступним їй способом, чи сама долучається, чи донатить? Ну, не знаю. Ну, можливо, є психоемоційна втома, наприклад, від того, що у людей, у всіх зараз, напевно, стрічки в соцмережах перетворюються на некрологи.
Це є, але, як ми бачимо, на українців це працює таким чином, що люди не уходять в якийсь ескапізм, так, а навпаки перетворюють свою лють до окупантів на донати. І от опитування показують, що 60% українців, більшість так чи інакше долучаються до волонтерської діяльності у фінансовій формі, фізичній формі і так далі. Тобто, і, до речі, оце опитування, про яке ми сьогодні говорили, про пам'ятні дати, пам'ятні події цієї війни, ми говорили про те, що ми в цьому опитуванні питали про те, що у людей викликає емоції гордості і відчуття перемоги. Так? Це те, що морально підіймає дух. Та? Тобто втома від війни – це ніби якесь от негативне почуття. А коли з'являються там позитивні новини, то у людини емоційне підняття відбувається і <laughs> зростає зацікавленість, знову ж таки. Та? А то люди говорили, що такими позитивними подіями є, звісно ж, перемоги військових, і вони активно в комунікаційній політиці держави висвітлюються всіма каналами, це правильна річ. І, по-друге, це другим фактором, який піднімає дух українцям, люди самі називали це поставки зброї. Тобто це речі, які говорять про те, що Україна не залишається сам на сам з агресором, що нас підтримують, що Україна буде далі мати ресурси, так, для боротьби, нові технології для боротьби з агресором. Важливо об'єктивно, розуміти, що люди там втомлюються психологічно, так втомлюються. Кожного дня важко читати про те, що твої там друзі, родичі гинуть. Особливо уявіть, якщо це дружина, яка щодня переживає за чоловіка, який воює, і просто уявити психоемоційний стан людини, так? Є втома, є втома, але чи це призводить до того, що люди починають абстраговувати взагалі від реальності, ніяким чином не допомагати своїй державі? Питання відкрите, адже ми бачимо, що волонтерський рух, попри все падіння економіки, зниження доходів і так далі, не згасає.